У них дуже гарний настрій, вони мислять позитивно, тому ми всі хочемо закласти далеко цю силу, але ясно, що нам потрібно це тисяча людей, так швидко, як тільки це можна. Тому у нас є кампанія контракти. І ми намагаємося приваблювати людей, як тільки можливо. Але цей бізнес не цікавий проблем про те, що Це не єдина проблема на короткий період, яка є наразі. А це бізнес не іщу, де ми стоїмо від Я бачу, що це питання, яке залишиться з нами на деякий час. So, together with our HR, to develop some new ideas and new systems. Тому з нашим HR департаментом ми розробляємо нові ідеї та нову систему. Привабливати та зберегти наші системи. also understand that some of them uh, have been in idle.